Треба відверто сказати, що завдання в Краматорську і Слов'янську будуть складніші, ніж в Києві, в Харкові, в Одесі і в інших містах. Лінія фронту надто близько. І тому ті виклики і те тренування, яке необхідно для поліцейських Краматорська і Слов'янська, воно інше, воно потребує додаткових знань, воно потребує додаткових тренувань, воно потребує додаткової уваги. І не дивлячись на те, що всього-навсього за декілька десятків кілометрів проходить лінія фронту, лінія військової агресії Росії проти України, лінія військової агресії Росії проти кожного, хто стоїть зараз на цьому майдані, проти кожної родини, проти кожної дитини, проти майбутнього країни в цілому. Ми боремося і ми перемагаємо. Ми не просто встояли, ми продемонстрували всьому світу, що ми сильні. Так само, як і повинні бути сильні нові українські краматорські і слов'янські поліцейські. Зараз ця молодь здає свої анкети. Після цього буде пройдено тестування, а потім буде період навчання і тренувань. Ваші повинні бути найкращі, тому що вони наші. Ми всі одна єдина країна. І в цій країні ми є господарі свого майбутнього. А вам бажаю нової краматорської поліції. Вас вітаю з святом міста і з святом машинобудівника. І скажу вам, ми ніколи не віддамо Донецьк і Луганськ. Ми повернемо контроль над всією територією України. І Крим також Україна. І настане час, коли ми будемо і в Донецьку, і в Луганську, і в Сімферополі, і в Севастополі. Бо це наша країна, і у нас її ніхто не забере.
Мы будем набирать триста пятьдесят полицейских. Мы рассчитываем конкурс, чтобы был здесь двадцать человек на одно место. Мы рассчитываем, что краматорские и славянские полицейские будут самые сильные и в два раза вежливее, чем на остальной территории Украины. Здесь будет у вас новая техника, абсолютно новые автомобили и э, с новой комплектацией планшетов и всех средств наблюдения и реагирования. Премьер-министр принял решение, что здесь будут не только такие э, автомобили «Приус», но и выделены соответствующие джипы, которые здесь будут вам вполне подходить до тех пор, пока у вас здесь не будут дороги лучше, чем в Киеве. И э, я думаю, что, даст Бог, в след... в начале следующего года ребята приступят к службе.